Друзі, всім привіт! Давненько я не викладав відео з нашої водойми. Інколи хтось там пише, що, що там, як справи, що ви робите, що не робите. Ну, скажімо, глобального ми нічого не робили, тому особої інформації я не подавав, тому що показувати, як ми грузимо гілки і чи пиляємо, чи ще, ну, це одне те саме. Е, Даже навіть не хотілося це знімати, це все показувати. Зараз я переключу камеру і вам покажу, що, що в нас тут е, происходило, скажімо так. Так, ну, по-перше, по-перше, ми прибрали всі оці гілки, які в нас були напилені повністю до самого кінця. Е, тому що повинен був приїхати трактор, але трактор не захотів заробити гроші, ми взяли, психанули. Все чудово, за чотири ходки вивезли газелькою, натрамбували. І у нас тут порядок. По бур'яну, дивіться, високий бур'ян, спеціально ми його не косили. Не косили, тому що коли ми тут навели порядок, у нас почався движ Париж. Всі гулять, ми тут всю жизнь віддихали, ну в итоге срач, в итоге просто капець. Поэтому ми оцей бур'ян взагалі не трогали. Взагалі. Тобто, як ми дійшли тоді дерева, в кутку залишилися, так ми їх поки не трогали, тому що з листям їх тягати теж не дуже гарно. Цей бур'ян, все це скоситься, коли нам буде потрібно. Тут стояло в нас бак сміттєвий. Його вкрали. Разом з сміттям. Я не знаю, кому потрібна диря, дирява доч, бочка, але її вкрали, це факт. Плюс-мінус чисто. Інколи тут, тут були там, ну, видать, дітвора тут настроїли халабуду, прийшлося це все прибрати, зробити тут порядок. Так, далі. Далі я вам покажу нашу, що з водойми. Так, перше. Часто питається, ви питали, як же ж ваш комиш. Комиш ось. Цей, де ми косили, я де я косою косив, його тоді було мало, і він тоді попер, коли ми облишили з ним боротися. Ця сторона, ось ця сторона, це де ми пройшли гербіцидом. Де був тоді нормальний вже очерет, ось він повністю згорів, чахлий, ви бачите, так? А, далі, воно той зелений, оцей ось, ось він. Оцей, що зелений, він пізніше виліз, тому він нормально себе почував все літо. Цей у нас, по суті, ми його знищили. Його щас, ну, щас ми це будемо займатися цим питанням. Це рішили ми не тратити гербіцид.
Далі там теж, де я бризкав гербіцидом, теж такий чахленький. Ну, зараз я вам далі ще покажу. А що по воді? Воду ми спустили. Води зараз, ну, десь в чоботах можна дойти до середини і спокійно не набрати. Там, де за середину у нас там поглиблення йде, то там десь так, більше, ніж по коліна води. Воду ми спеціально спустили для того, щоб наводити тут далі порядки. Так, ну тут у нас ця частина у нас теж була оброблена гербіцидом і очерет підубився. Але якщо хтось надумає робити те саме, я вам дам невеличку пораду. Дочекайтеся, коли очерет стане вже хоча б отаким, ну великим, да? Там вже більше двох метрів, коли він викидає вже этот, і тоді обробляйте. Тоді буде ефект буде набагато краще, тому що там, де у нас виліз очерет раніше, як тут ось, він весь, от, весь у нас він посох, коротше говоря, йому гаплик прийшов. І бачите, де, де він отакий, він ось пішов качалками отакими. От, і він попропадав. Оцей рогоз, він був пізніше вилазив, то йому, звичайно, я по ньому пройшовся, але йому, мабуть, мабуть, треба було два рази проходити, тому що одного разу йому було маловато. Так, от таке ми зараз маємо дно. Е, загнали ми екскаватор, я вам покажу, вон його видно, де він уже працює. От, робить нам гарно. І це самий надійний спосіб боротьби з очеретом. От, але ми плануємо, мабуть, ну подивимося по фінансовим своїм можливостям. І оцю передню частину теж. Або ми зараз просто тупо візьмемо цей очерет весь покосимо. Зробимо, щоб він залишився під самий-самий корінь, його вб'ємо просто, да і все. Ну, ти бачите, він рижий. От він був ізначально все літо такий рижий і дохленький від цього гербіцида. Цей взагалі, ну, не пішов рости взагалі. Так що відповідь по поводу того, що з очеретом. Ну, рівень е, води ви бачите, так, який був, який він став. Це він був зимою, коли ми косили очерет. Тобто, ну, більше, ніж сантиметрів на сімдесят вода впала, ось дно. Це ми хочемо теж саме підчистити. От, і буде у нас гарно. Тоді ми, коли ми дамбу там піднімемо, то рівень у нас іще підніметься води. Так що буде достатньо для того, щоб його этот. Хотіли ми найняти земснаряд, але там хлопчики, я вже не пам'ятаю, казав, не казав. Ну, хлопчики зарядили нам чотириста сімдесят тисяч для того, щоб поглибити, зробити дві зимувальні ями. Ну, чесно кажучи, це якось м'яко кажучи, дороговато. То ми вирішили піти іншим шляхом і будемо це зараз прибирати. Або ми дочекаємося морозів і загонимо этот екскаватор з переднім ковшом і просто цей очерет згорнемо його весь, весь просто приберемо. Не будемо ми тут поглиблювати нічого, от, а просто його щухаємо. Або, може, подивимося, якщо цей нас влаштує, як він зараз це зробить, може загонимо, щоб він нам теж цей викидав наверх і все, а там ми його вже приберемо зверху і буде теж все чудово. Так що такі справи на водоймі. Всі роботи у нас застопорилися тим, що у нас були, шукали варіанти, як оце все навести цей порядок, зробити і трошечки де, де в яких місцях і поглибити, а в інших містах якби це прибрати очерет. Це наше більше всього тормозило цей весь процес нашої роботи. Так, ну що, ходімо тоді до екскаватора, подивимося, як він там бореться з очеретом і робить, ну не, ну, не то, що поглиблення, він робить нам дамбу. Тобто, і заразом вибирає очерет і отсипає нам дамбу. Для того, щоб було дуже-дуже гарно. Процес цей довготривалий, скажімо, побудови такого ставка, доводження його до ума. Ну і дороговартісний, тому що все зараз дуже коштує, техніка великих грошей коштує. Так що я зразу сказав, що цей проєкт у нас на довгенько. Маємо надію, що в наступному році вже буде зариблення. А зараз ось дивіться, це прибирали це. Ось походив по берегу, він прибрав кучу сміття, яке було в воді. Так що таке. Так, друзі, ну що, екскаватор працює. Такий ось міні-екскаватор. А, наша задача в чому? Тобто ми оцей беремо очерет весь, який у нас є, і шуруємо сюди на дамбу, тому що дамба у нас, ну тут ще плюс-мінус дамба, з тої сторони е, низьковата. Та, ну і цю таку укріпиться якась трошки. А, прибереться оцей весь очерет. І в нас, ну дивіться, тут де п'ятнадцять метрів, де двадцять метрів чистої води з'явиться. Тобто, е, і цим ми вбиваємо двох зайців. Тут чуть-чуть, ну воно навіть, можна сказати, не так, що й поглибиться там, ну поглибиться на якихось пів метра. І, а головне, прибереться в більшій частині очерет. Той, що там дальній, ми його не будемо сильно заморачуватись, ми його просто скосимо, і він залишиться під водою, я думаю, буде гаплик. З тим уже буде легше боротися, чим з оцим, е, так би мовити, лісом. Хоча ми теж його проходили, е, проходили гербіцидом. Ну, ви бачите, бачите, він невеликий. Тут в минулому році просто, я не знаю, там по чотири-п'ять метрів висотою був очерет той. Е, дуже височезний.
Ну, так собі, гербіцид, я ж кажу, е, вроді би штука непогана, але декілька разів і вже по-дорослому треба проходити, тоді буде результат буде кращий. Тобто ми трактор заганяємо десь по, цей, по цю сторону. Оце все нам треба зробити, е, все це підчистити, поглибити і закинути нам сюди на дамби. І тому тут треба теж зробити, підняти оцю частину, да, цей куток цієї дамби, тому що тут низина, реальна низина, нас це не дуже влаштовує. От, тому це теж куточок ми підчистимо, закидається, воно підніметься і буде все дуже класно. Так що це не поглиблення, бо поглиблення це дуже дорого, дозвола потрібно і так далі. Ми просто зараз прибираємо очерет і цим же піднімемо дамбу. Так що от така єрунда. Ось такий вигляд має це наша робота з цієї сторони. Там дуже прочищено. Вон, під берегом трошечки прибирається ґрунт, а тут прибирається більше, більше очерет, там десь на півковшика максимально. І все. І от таким чином у нас звільняється просто берег. Так, друзі, за вісім годин, що ми зробили? Ну, майже вісім годин, що ми зробили? Ми прочистили вже почти одну сторону, але, ну, де, мабуть, дві третіх. Дві третіх вже зробили за вісім годин. В принципі, непоганий темп. Бачите, коріння просто страшне. Оце корінь цього очерету. Тому приходиться трошки ґрунта винімати, щоб трошечки побити цей корінь і максимально вичистити. Тому що там, де зараз екскаватор працює, там взагалі, от де видно, де скошений, там він як этот, е, починає копати, там тріщить так, що як будто дерева валить. Ну, так от виходить. Тут трошечки спланували, але воно таке масна, цей, ну, це чорнозем такий більше, е, такий масний дуже ґрунт. Ми його так розпланували, і тоді, коли він уже висохне в нас, а це, мабуть, вже буде в наступному році, то ми його доведемо до ладу, ну, взагалі так вирівняємо, щоб було гарно. Лишнє просто розтягнемо і засадимо тут, посадимо ряд дерев. Я вже тут бачу, як будуть тут рости дерева. Так що, ну, ось така ось робота в нас іде. Рухаємося по, потрошку, потрошку, швидко не підемо. Ну, результат уже є, як бачите. На перший погляд ґрунту багато, але я вам скажу так, що його не так уж і багато. Якщо ця дамба у нас ще й височенька, більш-менш. Отут була у нас взагалі її не було, тут вода перетікала туди-сюди. Ну, зараз і видно, що ще сюди прийдеться трошечки піднатягти. І так само от оця кучка розрівняється просто прямо туди за дерева. Все. І тут вирівняється повністю, скажімо, ця ділянка.
Там щас він, де він зараз копається, там уже, ну, ґрунту буде вже менше наверх викидатися. Тому там воно просто тож розрівняється і все. У нас протилежний вугол, так, так же само в дуже низький берег. Тому прийдеться і там трохи під этот, накидати землі туди, або цю перевеземо туди, де і все, і вирівняємо там вугол. Ну, маю надію, що сьогодні ми цю ділянку зробимо і переїдемо на більш, скажімо так, проблемний участок нашого водойому, водойми нашої, то і там будемо працювати дня три, мабуть, не менше. Якщо тут, я думаю, за півтори, півтори зміни все це зробиться, то там, думаю, три зміни це точно. Так, друзі, ну все, завершили ми одну сторону повністю, тобто дійшли до майже до кутка, там трошечки залишився ґрунт, але вже вчора стемніло, екскаваторщик вже на останніх силах все викидав в куток. Ну, ми його ще приберемо, тому що він хотів, щоб починати сьогодні іншу сторону, він щоб його ну, швидко не вийде перегнати цей екскаватор, він дуже дуже-дуже медленно їздить, тому поки скидали сюди в куток, але це ще ось, це ще йде повністю куток ставка. Ми заїдемо іншим екскаватором, цю всю землю викидаємо наверх. І ось бачите, у нас тут така низина, якраз оця земля вся ляже сюди і буде, ну, дуже гарно. Дуже гарно воно все підніме, тому що тут за низький берег. Вот. Так що ось такі справи. Вчора екскаваторщик, ну, красавчик, звичайно, молодець, він пахав з дев'яти майже до сьомої вечора, тобто десять годин. Але зробив так, як треба. Трошечки тут стало не дуже рівно, але ну, то він увлекся, пішов <laughs> вже ету копати, кажу йому, все, найн, давай сюди. Ну, класно, мені подобається, ми прибрали цей супер очерет. Бачите, які он коріняки, ну, це просто нереально. От. Його було б по-іншому прибрати. Цей ґрунт у нас висохне, але це буде аж наступного року. Мені вони сказали, що сюди можете навіть не лізти, тому що оце масло, оце, воно, бачите, така землюка, вона повинна висохнути, вимерзнуть, висохнуть. І це десь туди на травень, на кінець року, ми, чи кажу на кінець року, на початок літа ми його це все сплануємо гарно. Цей брустверочок теж зробимо гарно, досипемо там, де у нас ще трошечки впадинка, подивимося, як воно за зиму всядеться, і все. І в нас ця вже сторона повністю готова. Водичка, звичайно, підніметься, води зараз замало в ставку. Так, а ми вже почали працювати на тому березі, так що ходімо вже туди. Так, ну інша сторона. Інша сторона у нас, скажімо, більш проблемна, тому що цей очерет від дамби, Виліз, ну так, далекувато. Зараз будемо намагатися його прибрати максимально, щоб його взагалі не було. Чим більше, тим краще прибрати його. Едік вже почав працювати. Ну, подивимося. Цей, оцей ми не трогаємо, хай заростає тут берег. Нам треба, щоб він тут трошки підзаріс ще більше, щоб сюди доступу, ну, самі розумієте, не було. От. Ну, а там зараз будемо по максимуму вибирати, прибирати і все. І ще хочемо пройти той берег. Ну, подивимося по своїх фінансових можливостях. Отам теж почистити десь до середини, там, де такі самі більші зарості. Тому що побороти очерет, ну, нелегко, а особливо цей рогіз, який попереду. Якщо очерет ми підубили, ось видно, де скошено, то рогіз, зараза, виріс і такий, дай Боже, виріс. Так що такі справи. Все, погнали працювати. Так це виглядає з іншого боку. Тобто видно, да? Куди у нас іде, у нас іде очерет. Ну, звичайно, що ті там два оцих островки ми, мабуть, не приберемо, але цю всю масу постараємося все прибрати. І з цього боку тут е, взагалі практично немає дамби, ну, так скажемо, берега, да? Тому якраз оцей ґрунт разом з цим очеретом, з корнями, тому що менше не виходить. Хотіли менше, планувалося, щоб це вигрібати, але щоб прибрати коріння, це треба просто на ковш загнати. Це, вон, бачите, отаке лайно, блін, витягти і скласти. Ну, якраз тут піде воно все в діло, тому що берег тут дуже занизький. Якщо тут ось ще високий, то там посеред дамби його взагалі не було, там ішла вода. Ця канава, яку ми прочистили, повністю прочищали, трошки поглиблювали її, вона туди пішла, тут метрів шістдесят, мабуть, куди вода витікала і куди вода буде затікати. Тобто набиратися буде ставок. Це ми не трогаємо взагалі, тому що, я ж кажу, нам треба тут стінка, щоб була, щоб небажані гості сюди не лазили. От. Ну, тут будемо робити ще, ще тут пересипемо. Коли вода набереться, ця вся, ця вся земля піде нам в діло, ми тут все зробимо перелив ще. Ну, коротше кажучи, роботи багато, і це відповідь для тих, хто каже, ну що, ну що, коли там буде ваш готовий ставок. Та ми б залюбки вже зариблювали, але приходиться робити ось такі справи, вкладати сюди, скажу вам чесно, немаленькі кошти. Так що все буде, я впевнений в цьому і навіть більше. Ну, ось дивіться, як екскаватор, він підіймається просто, коріння. Ну тут зараз ні, а от перед цим там просто тріщало так, що ну це просто треш. Ось. І от якраз ми тут будемо посилювати берег, отак зараз і підемо. Трошечки хай ми відступимо від межі ставка, скажемо собі ущерб, але це буде зон, дивіться, корінь.
Але це буде нормальний берег, який повинен бути, якого тут взагалі практично немає. Я вам трошки пізніше покажу там, де... про що я кажу. О, дивіться, вириває його просто. По-іншому не виходить. Ми думали, це буде трошечки по-іншому, але він каже, давайте, хлопці, чуть-чуть більше, але це вже буде надійно, хоч на якісь там роки ми приберемо цю гадость, яка заросла просто, ну, видно, да? Я там хожу, не провалююся взагалі. О, дивіться. О, там просто як кисть руки, блін, коріння. Так що отак от і працюємо. Ну, оцей виступ, про який я казав, очерета, тут його вже пішов менше, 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 менше. То це десь до середини ставка. А тепер дивіться дамба, про яку я вам кажу. Ось я йду зараз просто по рівню землі, а от вам рівень води. Ну, про що ми кажемо? Щоб все вам було ясно. Чим ми зараз займаємося? Ми займаємося тим, що нам треба підняти хоча б там, я не знаю, десь на метр півтора, і щоб це було, займало яку площу, щоб вона тримала воду, коли вода підніметься. Ось я заходжу. Ось вам от, ну, такого дна. Ну, тут пів метра, може, сантиметрів шістдесят. Всього-навсього перепад іде. Тому, шановне товариство, ми над цим і працюємо. Тут он взагалі немає у нас этого очерету. Тут у нас просто цю землю ми підгребемо якраз і сюди всю закидаємо наверх. Все, це підчиститься. І також до самого берега. Так що хочеться зробити його просто один раз і до цього принаймні не повертатися хоча б декілька якихось років. От така у нас зараз ситуація на водоймі. Так що он, рівень води був, он видно по очерету. Да? Ну, це він занизький тільки з-за того, що воно перетікало. От і все. Це ми скосили, як по, по кризі ходили, косили тоді. Ну ось, по суті, очерет. Ось видно, да? Так що маю надію, що все буде гаразд. Ну, ось такий вигляд має з цього боку. Оці дерева, що йдуть, скажімо так, по периметру нашої водойми, ми хочемо зберегти, тому що без них буде не так гарно. Ці дерева, які ми не допиляли, тому що вже пішло, тоді весна була вже. Ми зараз теж хочемо части, якусь частину прибрати, якусь частину просто, ті, що над водою нависає, це ми все прибираємо. Те, що у нас знаходиться Не заважає, то ми, звичайно, його залишаємо та і все. Тут у нас берег низькуватий, сюди теж піде оцей ґрунт, який ми ось виберемо. Ну, видно, да? Ось де берег, скажімо, ось початок водойми. Оцю всю землю ми виберемо, якраз засипемо оцей рівень, піднімемо трошки і все. Тоді у нас буде в межах, в межах того, якого ми орендуємо. Так що ось такі справи. Таке сьогодні вам зроблю длинненьке відео для того, щоб більше інформації подати і ознайомити. Ну і звичайно, це хотілося б теж прибрати, поки цей екскаватор у нас тут, щоб ми це все прибрали. Ну, будемо, я ж кажу, по максимуму все це робити.